Маленький сантехнік у червоній кепці має врятувати 1000 грибів від злої черепахи. Це брати Супермаріо у кіно. І такий огляд не можна пропустити. Величезна черепаха нападає на замок пінгвінів і легко руйнує кам'яні вежі на своєму шляху. Цього лиходія звуть Боузер, і він привів з собою цілу армію літаючих черепашок, озброєних довгими списами. Одна із них навіть володіє магічними навичками. Боузер вимагає пінгвінів відчинити ворота. Однак вони виявляються хоробрими хлопцями і відразу ж кидаються в атаку. Пінгвіни ж бурляють у своїх суперників сніжками і навіть використовують катапульту. Проте Боузер лише сміється у відповідь і знищує їхню крижану фортецю своїм полум'ям. Пінгвіни у розпачі, адже вони були зобов'язані охороняти важливий артефакт – суперзірку. А тепер вона потрапила до рук їхнього найлютішого ворога. Після цього ми переносимося до сучасного Брукліну. Брати Маріо та Луїджі відкрили тут свій сантехнічний бізнес і запускають по телевізору рекламу своїх послуг. Вони дуже радіють, що зможуть допомогти мешканцям міста вирішити усі проблеми із сантехнікою. Щоправда, на цю рекламу довелося витратити всі гроші, але брати вірять у свій успіх. Їхній колишній бос Спайк вважає Маріо та Луїджі невдахами, і їх розмова ледь не доходить до бійки. Величезний Спайк сердито жбурляє маленького Маріо на землю і нахабно йде геть. Братам надходить дзвінок із невідомого номера. Це потенційний клієнт, у якого протікає кран. Маріо і Луїджі відразу ж сідають у свій жовтий фургон, проте машина не заводиться, і нашим героям доводиться бігти на виклик через все місто, збиваючи при цьому перехожих і розкидаючи все на своєму шляху. Брати перелізають через високий паркан і біжать будівельним майданчиком, прямо як у комп'ютерній грі. Нарешті вони опиняються біля потрібного будинку і слухають скарги господині на раковину, а ще знайомляться з її величезним псом на ім'я Френсіс. Луїджі випадково ламає собачу кістку, і погляд ображеного пса дуже його лякає. Брати успішно ремонтують раковину і неймовірно задоволені собою. Однак на їхньому шляху з'являється Френсіс зі зламаною кісткою і стрибає прямо на них. Щоб врятувати Луїджі, Маріо кидає у Френсіса пляшку шампуню, дивом ухиляється від його зубів і закриває пса в душовій кабіні. Ось тільки в процесі бійки ванна кімната опиняється повністю зруйнованою. З усіх боків б'ють потоки води, і Френсісу вдається вибратися з душової кабіни. Маріо хапає собаку за хвіст і разом із Луїджі тягне його назад у будинок. Господарі нажахані від того, на що перетворилася їхня ванна кімната. Упс! За сімейною вечерею наші герої обговорюють свій новий рекламний ролик. Батько не схвалює їхнє рішення залишити стабільну роботу і відкрити власний бізнес.
І Маріо засмучено йде до своєї кімнати. Там він спочатку грає у комп'ютерні ігри, а потім дивиться новини. Виявляється, сьогодні у місті прорвало підземний водопровід, що призвело до зупинки метро та затоплення Брукліна. Маріо та Луїджі, як справжні супергерої, тут же біжать рятувати місто. Вони знаходять каналізаційний люк і стрибають прямо в нього, вирушаючи в захоплюючу подорож підземними тунелями. Брати повинні дістатися до потрібного вентиля по каналізаційній трубі, але буквально перед фінішем зриваються вниз і падають. Маріо помічає під землею дуже дивну споруду і разом із братом вирішує її дослідити. Там знаходиться величезна таємнича труба, і Луїджі затягує прямо у неї. Маріо залазить у цю трубу, щоб врятувати брата, і його теж затягує всередину. Брати летять крізь простір та виміри, однак у польоті гублять один одного. Маріо приземляється на грибній галявині, усіяній величезними мухоморами. Деякі з них чомусь синього кольору, і наш герой хоче їх торкнутися. Однак один із червоних мухоморів забороняє йому це робити. Він називає себе Тоад, і Маріо шокований тим, що з ним розмовляє гриб. Тоад пояснює нашому герою, що він потрапив до грибного королівства. Крім грибів, тут є чимало інших дивних створінь. Мухомор повідомляє, що Луїджі опинився в темних землях, де править злий Боузер. Тоад і Маріо прямують за порадою до місцевої принцеси Піч. У цей же час Луїджі приходить до тями в темних землях і намагається знайти брата. Біля нього пролітає зграя кажанів, проте Луїджі сміливо продовжує свій шлях. Однак незабаром на нього нападає кістяна черепаха, здатна заново перероджуватися, і вона тут не одна. Рятуючись від цілої зграї нежиті, Луїджі ховається в найближчому особняку, але й там він не знаходить порятунку, оскільки стикається з іншими монстрами. Маріо щастить набагато більше. Він успішно досягає замку принцеси Піч, зустрічаючи на своєму шляху сотні різних грибів і долаючи безліч перешкод. Так, все точно так, як у грі. Парочка грибів-стражників на вході не хоче пропускати Маріо до принцеси, і Тоад готує їм смачний обід, щоб відвернути їхню увагу. Користуючись цим, Маріо проникає у замок і одразу ж тікає від сотні інших стражників. Тим часом старші гриби збирають нараду, обговорюючи підступні плани Боузера та можливості вкраденої ним суперзірки. Вони розуміють, що, володіючи такою силою, лиходій їх швидко знищить. Гриби просять поради у принцеси Піч, і вона обіцяє зупинити Боузера. Для цього їм потрібно об'єднатися з королівством джунглів та заручитися підтримкою його армії. На виході із зали принцеса зустрічає Маріо і відразу відправляє його в нокаут. Придивившись поближче, вона розуміє, що він цілком безпечний, і погоджується його вислухати. Маріо просить Піч взяти його з собою до королівства джунглів, але для цього йому потрібно пройти величезну смугу перешкод.
Принцеса на своєму прикладі показує, як це можна зробити. Та вона ж справжня жінка-воїн. Піч пропонує Маріо з'їсти маленький мухомор, щоб посилити свої здібності. Але наш герой ненавидить гриби. Тоді принцеса запихає цього мухомора прямо йому до рота. Маріо ж відразу збільшується у розмірі, стає сильним і може високо стрибати. Він хоробро кидається на смугу перешкод, але щось йде не так, і наш герой падає просто у воду, розлякуючи рибок. Принцеса дає Маріо другу спробу, а потім ще одну, і ще, і ще, і ще. Настає вечір, потім ранок. Піч дуже хоче спати, але Маріо знову і знову з'їдає чергового мухомора і намагається пройти випробування. Якоїсь миті він практично досягає фіналу, і принцеса вирішує, що Маріо гідний вирушити в подорож разом із нею. У цей же час монстри у темних землях влаштовують запальну дискотеку, і Боузер насолоджується виступом місцевої рок-групи. Він заявляє, що одружиться з принцесою Піч. Якщо вона йому відмовить, Боузер знищить грибне королівство за допомогою своєї суперзірки. Також ми дізнаємось, що Луїджі взяли в полон і везуть у замок Боузера. Він згадує, як у дитинстві брат завжди захищав його, і вірить, що Маріо неодмінно прийде йому на допомогу. Тим часом мільйони грибів радісно вітають Маріо та принцесу Піч. Дівчина обіцяє врятувати грибне королівство і разом із нашим героєм стрибає у зелену трубу. Незабаром їх наздоганяє Тоад. Виявляється, цьому милому мухомору теж захотілося пригод. Трійця наших героїв вирушає у дорогу. У цей час Боузер грає на піаніно та співає романтичну баладу про свою любов до принцеси Піч. Його перериває черепашка Маг і заявляє, що у грибному королівстві з'явився вусатий чоловік і подружився із принцесою. Боузер відразу ж починає ревнувати і вимагає черепаху з'ясувати, хто це такий і що він задумав. Незабаром до Боузера приводять зв'язаного Луїджі, і лиходій погрожує відірвати йому вуса, якщо він не розповість йому все, що знає. Той зізнається, що Маріо його брат, і Боузер відразу садить Луїджі в залізну клітку прямо над морем розпеченої лави. У сусідніх клітках сидять інші бранці, у тому числі і хоробрі пінгвіни. Але повертаємося у грибне королівство. Настає вечір. Піч розпалює багаття і розповідає, що прийшла сюди багато років тому через портал. Гриби прийняли її у свою сім'ю і виростили, а потім зробили своєю принцесою. Нарешті наші герої дістаються королівства джунглів, але, схоже, їм тут не раді. Горила в піджаку все ж таки погоджується привести Піч, Маріо і Тоада до місцевого короля Кренкі Конга, причому на дуже крутій машині. І, схоже, ця горила фанат екстремального водіння. Зате вже за кілька хвилин наші герої опиняються біля королівського трону.
Дуже зручно. Принцеса Піч просить Кренкі Конга про допомогу, і той погоджується надати їм свою армію, але лише за умови, що Маріо переможе його сина у бою. Наш герой виходить на велику арену та бачить на трибунах сотні радісних мавп. Перед ними з'являється його супротивник, великий і дуже сильний Донкі Конг. Натовп зустрічає його бурхливими оваціями. Починається бій, і спочатку Маріо не дуже щастить. Після серії ударів він дивом не зривається вниз, проте знову біжить на суперника, з'їдаючи при цьому синій мухомор. Але замість того, щоб вирости, Маріо зменшується до крихітних розмірів. Схоже, що він з'їв не той гриб. Донкі Конг ось-ось його розчавить. Здається, що шансів на порятунок немає. Сильний удар кулака горили змушує нашого героя літати по всій арені. Однак у якийсь момент Маріо використовує посилення та перетворюється на кота Маріо. Донкі Конг весело регоче над смішним котиком. І дарма. Кіт Маріо спритно ухиляється від усіх ударів, відмінно стрибає, люто б'ється, використовує пазурі і скидає свого суперника вниз. Це перемога! Король мавп повідомляє, що до заходу сонця Боузер прибуде в Грибне королівство. Всі наші герої сідають на швидкісні карти, щоб дістатися до Боузера першими. Ну а лиходій тим часом готується до зустрічі зі своєю коханою. На жаль, Маріо, Піч, Тоад і Донкі Конг так захоплені подорожжю на картах, що непомітно потрапляють у засідку на райдужній трасі. На них нападають сотні небезпечних черепах і намагаються розчавити Маріо. Наші герої мчать по веселці, і Маріо навіть вдається захопити транспорт однієї з черепах. Принцеса теж непогано відбивається. Проте вороги руйнують частину райдужної траси, і Піч дивом вдається врятувати Тоада від загибелі. На щастя, у Донкі Конга є чудові гармати. Однак це ще не перемога. Ворожий генерал жертвує собою, щоб зруйнувати ще одну частину райдужної дороги. Маріо та Донкі Конг падають в океан, де їх ковтає величезний монстр Моурей. А решта воїнів королівства джунглів потрапляють у полон. Втекти вдається лише принцесі Піч та Тоаду. Принцеса повертається до Грибного королівства та закликає його мешканців терміново евакуюватися. У грибів починається паніка. Незабаром сюди прибуває і сам Боузер на борту свого літаючого замку. Оточивши принцесу Піч армією черепах, він пропонує їй стати його дружиною. Вона, звичайно, відмовляється, і тоді Боузер починає катувати Тоада. Злякана Піч приймає пропозицію лиходія. Черепашка Маг повідомляє бранцям Боузера, що на весіллі їх усіх принесуть у жертву. Тим часом Маріо та Донкі Конг втікають зі шлунка Моурея на ракетній бочці, яку чудовисько проковтнуло разом із картом горили. У Грибному королівстві розпочинається весільна церемонія. Тоад приносить принцесі Піч букет із крижаною квіткою. Вона помічає, що клітки з бранцями опускаються в озеро розпеченої лави, і заморожує Боузера за допомогою своєї крижаної квітки. На ракетній бочці прилітають Маріо і Донкі Конг і відразу вступають у бій з армією черепах.
Донкі Конг використовує свою силу, а Маріо швидкість та спритність. Ну і, звичайно ж, купу різних фішок і посилень, одне з яких перетворює його на літаючого єнота. Донкі Конг рятує бранців, які ось-ось опиняться у розпеченій лаві. Луїджі зривається вниз, але його ловить Маріо, що пролітає поруч. Брати знову разом. Але радіти ще зарано. Боузер звільняється з крижаного полону та викликає бомбера Біла, щоб той зруйнував замок Піч. Маріо вдається відволікти його і перенаправити в трубу, через яку він сам потрапив у Грибне королівство. Однак це призводить до того, що деякі створіння з Грибного королівства переносяться до Брукліна. Також сюди потрапляє сам Маріо. Але що найгірше, у місті з'являється Боузер. Між головним героєм та лиходієм починається фінальна сутичка. Боузер неймовірно сильний, жбурляється машинами і плюється вогнем. Проте братам вдається схопити суперзірку, стати з її допомогою непереможними і без особливих зусиль здолати Боузера. Принцеса Піч згодовує лиходію міні-гриб, перетворює його на ліліпута і садить у банку. Жителі Брукліна вітають братів із перемогою. Маріо та Луїджі переїжджають жити в Грибне королівство. Ну ще б пак, адже вони тут єдині сантехніки. Після титрів ми бачимо, як Боузер співає та грає на фортепіано, поки його не перебиває охоронець Тоад. У цей же час у каналізації Брукліна з плямистого яйця вилупляється Йоші. Хто це, знають лише справжні фанати. Ставте лайк, якщо вам теж захотілося пограти у Супер Маріо. До нових зустрічей, друзі!